дев'яносто п'ять бійців зведеного загону прикарпатської міліції в рамках чергової ротації відправилися до Маріуполя. За словами командира підрозділу, бійці пройшли необхідну підготовку та повністю забезпечені зброєю та спорядженням.
Частина бійців їде в перший раз, це в основному працівники міськрайвідділів. Основна частина – це бійці батальйону міліції особливого призначення Івано-Франківськ. Деякі з них їдуть уже і третій, і четвертий раз. Всі підготовлені, пройшли курси спеціальної підготовки на полігоні «Лисець».
У складі загону до зони антитерористичної операції вирушили і дві жінки, одна з них вже вдруге.
Ну, то як ніби я вже другий раз, а вона вперше їде. Ну, думаю, що все буде добре. У мене так як ніби батьки військові, вони з розумінням поставились до того всього, бо самі несуть службу, знають, що це таке, і коли е, потрібна допомога, а її немає звідки взяти.
В Маріуполі загін протягом місяця нестиме службу на блокпостах, охоронятиме громадський порядок та особливо важливі об'єкти.